Щіралей. Повне звільнення. Всі духи, всі духи нечисті, геть вийти з неї. Геть всі до єдиного, вийди з неї, сатана. Вийди з неї, я тобі сказав. Ти не маєш права на неї. Як твоє ім'я? Ім'я твоє яке?
Тут жінка приходить до тями і говорить своє
Ім'я твоє.
Ліля.
Та не твоє.
справжнє ім'я.
Ага.
<laughs> Все нормально, нормально. Якщо він не говорить, все нормально. Я буду знати зараз так. І щиралей, всі духи, всі духи непрощення геть від неї. Геть від неї іменем Ісуса Христа. Дух образи на Бога, геть. Дух нечистий, який провокував цю образу на Бога. Геть, залиш її. І щиралей, абасітер.
Я її не залишу. Я її не лишу. Вона моя.
Як звати ім'я твоє? Ім'я твоє. Я наказую тобі.
Не скажу.
Скажеш, я заклинаю тебе іменем Господа Ісуса Христа. Я зараз зв'язую всякий дух релігії іменем Ісуса Христа і наказую залишити її геть. Дух релігії геть. Геть іменем Ісуса Христа. Вийшов, залиш її. Іменем Ісуса Христа вийшов. Вийшов з неї. Вийшов геть, відпустити. Перед лицем Господа Саваофа відпускай її негайно.